Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
М?
Мітя, що це таке?
Як ви замовляли, електронна книга.
Господи Боже. А що це таке? Скалку загнала, блін.
Ну, так я лачком покрию, полірну, все буде тіп-топ. А, до речі, про полірну ми ж як домовлялися там.
Ну, з електронною книгою все зрозуміло, а що з проектором?
Це з тим проектором, на якому ви на роботу їздите.
Зробиш проектор, отримаєш вдвічі більше.
Вважайте, що він вже наполовину готовий.
Угу. Я навіть уже боюсь питати, що це за фігня.
Це мультимедійний проектор «Вітьок три тисячі». Ось пульт. Вмикаємо.
Угу.
Вмикаємо. Та ти вимкнешся чи ні?
Ай! Тум-дум-дум-дум-дум. Вітьок три тисячі вітаю вас.
І що вміє? Цей Вітьок три тисячі.
Вітьок три тисячі єдиний в своєму роді електронний вчитель. Наприклад, німецька мова.
Ein, zwei, Polizei. Drei, vier, Brigadier. Hände hoch.
Пауза. Ну, як вам?
Нічого дурнішого в світі я ще не бачила.
Це ще не все. Зараз буде профільний предмет. Фізкультура.
Один, два, один, два, один, два. Біг на місці. Один, два, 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 один, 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 один.
Дивіться, можна прискорити. Швидше, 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 швидше. Ну, треба трошечки вдосконалити.
Угу. Дядь Мітя, тобі за таку роботу во, а не пляшку.
Угу. Тоді підемо з козирей. Математика.
Міністерство виділило п'ятдесят тисяч на обладнання, але директор поклав їх собі до кишені. Питання, наскільки загримить директор?
Зашибісь задачка.
Дядь Мітя, ви вдоскональте, а, але особливо зверніть увагу на математику.
Угу. О!
І на закусь.
Електроніка. Треба на закусь.
На закусь.
О. Так, все. Де тут кнопка буха... Е, відпочивати? Вітьок три тисячі, відпочивати.
Ух, до побачення. Трудум-дум, трудум-дум, трудум-дум-тум. Дядя Міть, ти геній!
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
А, я перепрошую.
А чим ми вам можемо допомогти?
А так.
Ой, потримайте, будь ласка. Угу. Дякую.
Це все? Тобто заради цього ви до нас прийшли?
Так. Ой, ні. Я прийшла до вас е, для того, щоб взяти атестат. Він мені потрібен. Е, тобто не мені, а моєму бусі.
А, тобто ви випускниця нашої школи, правильно?
Угу.
Ні, я навчалася у школі у Миколаєві, а ваша школа знаходиться поруч з моїм домом. От я й подумала, яка різниця? Школа і школа, вони ж всі однакові, правильно? Ніякої особистості.
Добре, добре, добре. У якому році ви закінчили школу?
Я взагалі її не закінчила, тому що я у десятому класі познайомилася із Бусією. Ага, і, і потім я вже не ходила до школи. А Буся зараз каже, що мені потрібен атестат. Це, мабуть, для знижки.
Супер! А, супер!
Так!
На жаль, ми не можемо видати вам атестат.
Вибачте.
Тому що ви не навчалися у нашій школі, тому що ви не складали іспитів, тому що ви не закінчили нашу школу.
Чекайте, тобто для того, щоб отримати атестат, мені потрібно закінчити вашу школу?
<laughs> Правильно!
Алілуя!
<laughs>
Я згодна заради Бусі, а точніше, заради його картки.
Зрозумійте, всі класи вже сформовані. Е, та й взагалі пройшла майже половина семестру.
Але ми згодні. Ми згодні. Але ж, розумієте, тут така ситуація. Ви вже десять років пропустили. десять років ви не здавали у фонд школи, ем, на вікна, на ремонт.
От.
А, на фарбу у спортзал.
От.
А,
На шпалери та підлогу.
а шпалери. Десять років.
Десять.
Вітаємо вас у нашій школі номер сто тридцять.
Ура!
А, ну що ж, чекаємо вас завтра на другому уроці.
А чому не на першому?
А, ну, тому що перший урок – це фізкультура, а у вас звільнення.
Ой, я дуже-дуже рада і велике вам дякую. Я зараз піду і куплю собі найгарніший щоденник. До побачення.
До побачення.
Іди, іди, купи, купи.
О, Євгене Михайловичу, як ви швидко зорієнтувалися.
Тому що я завуч. Отож, завтра ми її до, до п'ятого класу переведемо. Вона нам у кабінет інформатики ноутбуки купить.
Ага, зрозуміло. А, але як вона буде вчитися, якщо вона така тупа?
Залиште її на другий рік. Мені байдуже. Угу.
Ось, забирайте і змагайтесь.
Дякую, Надія Костянтинівна. Нарешті наша команда буде грати з м'ячем.
Віктор Петрович, я запам'ятала, що їх було два.
А ну да. Ось другий.
Угу.
Доброго здоров'я вам, браття та сестри. Чи можу я дізнатися, якого біса ви мене відволікли від Божих справ та понурили у життєву суєту?
А ви ніби не здогадуєтесь, батюшка.
Ну що ж, тоді навіть не знаю, що вам запропонувати. Можу похрестити когось або вигнати нечисту силу, от з вас, наприклад. Або зараз у нас якраз акція, якщо вигнати нечисту силу, то освячення приміщення в півціни.
Ні, дякую. Я якось сам.
До речі, у нас ще одна акція. Приведи друга та отримай просфори безкоштовно.
А, я зрозумів. То ви батько того, Попова.
Батюшка Попов, так. В чому питання?
Ваш син ходить до школи в рясі.
Навіть до мене на фізкультуру. А це проти правил безпеки, до речі.
Не бачу тут нічого поганого. У нас на роботі всі ходять у рясах.
Ну там зрозуміло, ну не може учень загальноосвітньої школи ходити на уроки в рясі з кадилом і з наклеєною бородою.
Ну, не росте у нього поки що своя борода.
Він мені фізкультуру зірвав. Стояв біля козла і всіх хрестив, як в останню путь.
Да почекай, Вітя, зі своєю фізкультурою. Він висповідав нашого трудовіка. І тепер той думає, що він безгрішний, і почав знову грішити.
Ми в вашій школі недавно, і ви, мабуть, ще не звикли до наших правил. Нічого, звикнетесь. Мій отрок ходить у рясі, бо обрав шлях його батька. Це покликання. Це як син Рональдо хоче бути футболістом, як його батько, так і мій хоче бути пастором душ.
Ага, а ще тому, що без ряси йому ніхто грошей не дає, ага.
А з рясою дають?
На чужу територію ти заліз, батюшка.
Глаголиш, аки блудниця.
Глаголю поки що мирно, як ділова людина з діловою людиною. А можу і по-іншому.
Круто, зараз махач буде.
Ти скажи, я збираю у твоєму храмі на штори? Ні. Чи, може, я встановлювала в храмі скриньку з написом на випускний? Ні. Чи під час служби оголошувала збір на ремонт спортзалу?
Окстися, не приведи, Господи.
Якщо ти окстися, то і я в ответку.
Не буде махач.
Ну, добре, скільки богоугодних жертв зібрав того тижня мій отрок?
Небагато. Не та школа, не той контингент.
Правильно, бідна школа, прості люди. Нам самим не вистачає, ми вас не потянем, батюшка.
Ну, добре, віднині він буде віддавати вам десять відсотків.
А мені?
Заткнись, падло!
Заткнись, падла.
Ой, запахло звіздюліною.
Десять? Не десять, п'ятдесят. Інакше вижену зі школи.
Та нема ж з чого віддавати. Того тижня продав кілька свічок та й все.
Хватить заливати. Він учора збирав на храм.
Не на храм, а на хром. То я подряпив свій бампер, тепер треба новий.
Ось бачите, йому навіть на бампер здають, бо він в рясі.
Угу. А мені на линолеум не здають. Батюшка, п'ятдесят на п'ятдесят або вижену зі школи.
А ось тої неділі заходив до мене на сповідь ваш сусід, та й дуже каявся у скоєному.
У чому?
У скоєному з вами, у спальні, потім на підвіконні, а потім на кухні. Потім хотів він покаятися вашому чоловікові, але я його зупинив. Може, я неправильно зробив?
Добре. двадцять відсотків. По руках?
Дуже приємно мати справу з діловою людиною. То, може, все ж таки вигнати з вас біса?
Та ні, не треба, у мене зараз фізкультура, я ще бісів нахватаюсь, ага.